Яка дорога тяжка до сина.
Батьки полеглого військового Василя Бородача приходять на його могилу у селі Ржавинці. Кажуть, досі не можуть повірити у загибель сина, хоча минуло майже півроку.
Нема майфайнішої квіточки, як ти, дитино. Нема майфайнішої квіточки, як ти.
Василь загинув на Курщині. дванадцятого лютого він сказав, що йде на тривале завдання і попросив маму не відправляти посилку, яку вона підготувала. Потім перестав виходити на зв'язок. двадцятого лютого батькам спершу повідомили, що син зник безвісти. Пізніше їм зателефонували з бригади Василя та сповістили про загибель.
Подзвонив сам замполіт, той, його, бо командир був у відпустці, а ну, то позвонив. Каже: Оля Васильівна, мої співчуття, ваш син трагічно загинув. Да.
За словами матері, батьки не вірили, що тіло їхнього сина зможуть вивезти з території Росії. Однак командир їй пообіцяв, що зроблять усе, аби повернути Василя додому.
Кажу, мені його верне з російської відти землі. Хто його забере звідти? До послідного не вірила, не вірила, не вірила. І писала їм, і писала, писала, і писала. Каже, я вам, я вам обіцяю, я клянуся своїми дітьми. Да, кля... І слово офіцера даю, що я доставлю його на, на Україну.
На початку березня мамі знову зателефонували з бригади Василя.
Каже, так, ваш син на Україні. Зараз будемо відправляти на Чернівці. Я кажу, я вдячна їм, вдячна. Я падала на коліна, цілувала їм руки і ножки, щоб вони мені його доставили.
Василь Бородач спершу був піхотинцем-штурмовиком. Торік у березні перейшов до мінометної батареї дев'яносто другої бригади імені Івана Сірка.
Він перевівся нас з восьмої штурмової роти. З ним в розрахунку було дуже багато хлопців. Якраз командир його розрахунку був теж вихідцем з тої ж роти. Вони були вже до цього знайомі. Всі пройшли самі запеклі бої під Бахмутом, під Кліщіївкою, Андріївкою. Того вони там вже всі дружили, і повага у бойових хлопців між собою, братерство все-таки. Це не все не пусті слова.
Коли побратими Василя пішли у наступ на Курщину, він був у короткій відпустці вдома.
Він до нас вже долучився, коли ми вже були на території Росії. І ми вже брали безпосередньо участь в боях за Суджу, обороняли вже Суджу, коли вже ми зайняли певні позиції і команда була перейти до оборони.
У лютому на Курщині наступали північнокорейські солдати, розповідає Коломак. Бої стали більш запеклими. Мінометники бригади Сірка змушені були відступати.
І міномети від-, вистрілювали останні Б К і відходили, займали нові підготовлені позиції, де було Б К, відпрацьовували. Була, тобто, дуже-дуже активна оборона.
Е, І в такий один з таких моментів вони працювали, відпрацювали е, одну ціль, і коли вийшли, наводились на другу ціль, відпрацювала артилерія ворожа, на жаль, з першого пострілу дуже-дуже прицільно.
У тому бою вісімнадцятого лютого Василь загинув. Побратими не могли вийти з тих позицій два тижні через ясну погоду та понад двадцять градусів морозу. А йти могли тільки у дощ чи сніг. Коли до них під'їжджали, автівки обстрілювали. Троє побратимів, які забирали тіло Василя, не погоджувались на евакуацію без нього.
Погодні умови настали аж четвертого березня, хлопці його там тянули. Він сам хлопчина по собі такий спортивний, немаленький. Хлопці тягнули, наскільки це було можливо, пішком, але все-таки виїхали, і була заміна розрахунків, їм виїхала на зустріч броня, і наша піхота допомогла, на Б Т Р чотири Е вивезли його вже на територію України. Хлопці сказали, що вони його не покинуть, і до останнього чекали все разом, доки аж не, не змогли вивезти.
От так от. Зараз вогонь буде по підерам. За нашого Васю Бородача. Вогонь! Слава Україні!
Чекай, тут забирай. Клади там.
Проживати втрату батькам допомагає спілкування з доньками і внуками. Тато Василя Віктор Бородач прибирає на сільському цвинтарі, де похований його син. Щоранку приходить на його могилу.
Да, йду подивлюся, там, що там буває, що вітер десь там вінки покидав ті квіти, та й поправлю, та й це назад. Буває, що по два рази, зразу по три рази на день. Так о, говорю, так вже йду ввечері, буває додому, так ще дивишся на мене. Кажу,
Василь Бородач долучився до сил оборони у січні дві тисячі двадцять другого року, а вже з березня був на передовій. Воював на Донеччині та на Харківщині, а від серпня дві тисячі двадцять четвертого на території Росії.
ніхто не хотів йти воювати, скільки там було повісток, ніхто не брав, він перший. І, і перший пішов з села і перший за, загинув.
З Василем Бородачем попрощалися у Ржавинцях у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовому було тридцять сім років. У нього залишився дванадцятирічний син та батьки. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.